У Луцькому міськрайонному суді продовжують аналізувати свідчення у справі про колабораційну діяльність. На лаві підсудних керівник однієї із луцьких фірм Микола Корбут. Його обличчя показувати суд заборонив. Чоловіка звинувачують у торгівлі з державою-агресоркою.
Він до повномасштабного вторгнення уклав контракт з російським підприємством ООО «Рівелт» на постачання циліндричних роликів. В подальшому, з метою виконання вказаного контракту, він же після повномасштабного вторгнення, саме в червні-липні, поставив цю продукцію, отримавши за це грошові кошти через естонську фірму відповідно.
Під час судового засідання 7 травня нагадали, що ще у травні 2023 року СБУ повідомила про викриття підприємства, яке за версією слідства через європейську фірму-посередника до Росії постачало комплектуючі для виробництва підводних човнів. У керівника компанії тоді знайшли чималу суму коштів. Прокурор Олег Костюк ознайомив суддю з усіма доказами причетності підсудного до злочину.
Постановою про визнання речовим доказом від 28 березня 2023 року визнано документами та долучено до матеріалів кримінального провадження, вилучені під час обшуку за місцем проживання Корбута Миколи Антоновича документи, а також грошові кошти. Постановою про уточнення кількості цінування вилучених речових доказів від 2 червня 2023 року уточнена сума вилучення, а саме не 11 900 євро, а 11 500 євро. Ухвалою слідчого судді Луцького міськрайонного суду від 30 березня 2023 року накладено арешт на вилучення під час проведення обшуку за місцем проживання Корбута Миколи документи та грошові кошти. Ухвалою слідчого судді Луцького міськрайонного суду Волинської області від 1 травня 2023 року клопотання володільця майна Корбута про скасування на майно задоволено частково. Скасовано арешт, накладено ухвалу про арешт на Луцького міськрайонного суду від 30.03.2023 року, а саме на грошові кошти у сумі 417 900 гривень. Вказаної ухвали слідчого судді було проведено обшук за місцем діяльності ТОВ «Вікторія», що за адресою місто Київ, бульвар Корова, 4. В ході якого виявлено та вилучено мобільний телефон, що підтверджує користування Костюченком, мобільний телефон марки Nokia з мобільним телефоном 380 50 310 18 84, який проходив згідно матеріалу негласних слідчих розшукових дій розмову, також був блокноти, клаптики паперу.
Та сам підсудний та його захисниця Оксана Комарницька-Михальчук запевнили, що обвинувачення безпідставні.
Співпраця з рядом країн, однією з якої була і Російська Федерація, відбувалася до повномасштабного вторгнення.
Після повномасштабного вторгнення, відповідно, співпраця припинилася. Всі документи, які були подані і до сьогодні подаються в суд, із яких формулювалось кримінальне провадження, документи, які стосуються виключно співпраці за попередні роки.
Суддя Анатолій Марчук ознайомився з усіма представленими прокурором доказами та оголосив перерву до 30 травня. Тож судовий розгляд справи ще триває.